Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару дальнього світла від компанії BREVIA, модель сто шість сорок один R S X один. Постачається фара в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині інструкція з гарантійним талоном, металеве кріплення і також сама фара. Фара потужністю двадцять сім ват. На фарі е, розташовано дев'ять світлодіодів потужних. Корпус фари металевий, задня частина на вигляді радіатора бачимо. Це є пасивною системою охолодження, щоб фара не перегрівалась. Е, розміри фари: ширина сто дванадцять міліметрів, висота з урахуванням кріплення сто двадцять вісім міліметрів і глибина сорок п'ять міліметрів. Фари є клас пилевологозахисту ай пі шістдесят вісім. Під'єднується на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою дротів підключення стандартних. Зараз ми фару під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує фара. Яскравий білий колір. Заявлена кольорна температура шість тисяч кельвін. Бачимо по центру яскравий луч, промінь, що і значить, що це фара дальнього світла. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, в даній фарі тисяча дев'ятсот вісімдесят люмен. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.